Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому Євразію називають музеєм кліматів. Материк Євразія лежить у межах усіх кліматичних поясів північної півкулі від арктичного до екваторіального. У межах кліматичних поясів виокремлюють такі типи клімату: морський клімат західного і східного узбережжя, континентальний, морський клімат східного узбережжя або мусонний та середземноморський. Такими типами клімату вирізняються помірний і субтропічний пояси, які займають найширшу частину материка. Коротко розглянемо характеристику зазначених типів клімату. Арктичний кліматичний пояс. Середня температура влітку плюс 5 градусів за Цельсієм. Взимку мінус 32 градуси. Повітряна маса арктична. Кількість опадів 100 мм, які випадають рівномірно впродовж року. Субарктичний кліматичний пояс. Середня температура влітку плюс 12 градусів за Цельсієм. Взимку мінус 32 градуси за Цельсієм. Повітряна маса влітку помірна. Взимку арктична. Кількість опадів 300 мм на рік, які випадають переважно влітку. Помірний кліматичний пояс. Тип клімату помірний морський. Середня температура влітку плюс 18 градусів за Цельсієм. Взимку плюс 5 градусів за Цельсієм. Повітряна маса помірна. Кількість опадів від 1000 мм, що випадають рівномірно протягом року. Помірний кліматичний пояс. Тип клімату помірний континентальний. Середня температура влітку плюс 20 градусів за Цельсієм. Взимку мінус 5 градусів за Цельсієм. Повітряна маса помірна. Кількість опадів до 2000 мм, що випадають переважно влітку.
Субтропічний кліматичний пояс. Тип клімату середземноморський. Середня температура влітку плюс 18 градусів за Цельсієм. Взимку плюс 5 градусів за Цельсієм. Повітряна маса влітку тропічна, взимку помірна. Кількість опадів 500 мм, що випадають переважно в зимовий час. Субтропічний кліматичний пояс. Тип клімату субтропічний континентальний. Середня температура влітку плюс 20 градусів за Цельсієм. Взимку мінус 5. Повітряна маса влітку тропічна, взимку помірна. Кількість опадів 100 мм, що випадають досить рідко. Тропічний кліматичний пояс. Виділяють тропічний пустельний на заході материка і тропічний вологий на сході материка. Тропічний пустельний має середню температуру влітку плюс 35 градусів за Цельсієм. Взимку плюс 18, плюс 24 градуси за Цельсієм. Повітряна маса тропічна. Кількість опадів 50-100 мм, що випадають досить рідко. Субекваторіальний кліматичний пояс. Середня температура влітку плюс 24 градуси за Цельсієм. Взимку плюс 16 градусів за Цельсієм. Повітряна маса влітку екваторіальна, взимку тропічна. Кількість опадів 3000 мм, що випадають переважно влітку. Екваторіальний кліматичний пояс. Середня температура влітку плюс 25-28 градусів за Цельсієм. Взимку так само плюс 25, плюс 28 градусів за Цельсієм. Повітряна маса екваторіальна. Кількість опадів 1500-2500 мм, що випадають рівномірно впродовж року. Кліматичні умови Євразії визначають господарську діяльність населення. Значна частина материка має клімат, який є несприятливим для проживання і господарської діяльності. Клімат високих широт суворий і дуже холодний.
Континентальний клімат у тропічному, субтропічному і помірному поясах посушливий, спекотний або холодний, з великими річними і добовими перепадами температур. Субекваторіальний мусонний та екваторіальний клімат з дуже високою кількістю вологи характерний для південної і південно-східної території Євразії. Помірно вологий клімат є сприятливий для проживання людей і, відповідно, для всіх видів господарської діяльності. Ці умови максимально відповідають морському і помірно-континентальному клімату помірного і субтропічного поясів, дещо меншою мірою субекваторіального. На території материка можна виділити дві зони найсприятливішого клімату. Одна розміщується на заході і займає майже всю Європу і Азійське Середземномор'я. Друга зона розташована на південному сході Азії та простягнулася вздовж узбережжя вузькою смугою, яку відмежовують з боку материка Гімалаї, гори Центральної та Східної Азії. Саме в цих зонах найбільша густота населення, що прискорює розвиток промисловості, транспорту, сфери послуг. Тут сприятливі умови для багатогалузевого землеробства і тваринництва, які забезпечують промисловість сировиною. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому Євразію називають музеєм кліматів?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!